Привіт, друзі та гості каналу Йога з Натік. Сьогодні у нас п'ятий день з серії коротких ранкових практик. Почнемо ми сидячи, прикриємо очі, якщо вам це комфортно, і зробимо плавний глибокий вдих і повільний видих. З наступним вдихом ліве вухо до лівого плеча, права рука торкається килимка, плечі вниз. Повертаємось в центр і праве вухо до правого плеча, ліва рука торкається килимка. Повертаємось в центр, зробимо кругові рухи тулубом. Акуратно, не спішимо в одну сторону та в іншу. Вдих, витягуємо руки вгору, з видихом опустили. Вдих, витягнулись, видих, опустили. Вдих, витягуємо руки вгору, з видихом нахил в ліву сторону. Вдих в центр, з видихом нахил в праву сторону. Вдих в центр, з видихом опустили руки. Акуратно піднімаємось, стаємо на край килимка. Вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. З видихом ліва нога назад, коліно на килимок. Вдих. З видихом передню ногу відводимо назад, планка з колін. Грудна клітка, підборіддя до килимка. Акуратно повністю лягаємо на килимок. Робимо вдих, з видихом переходимо в позу дитини. З наступним вдихом переходимо на четвереньки і з видихом перейшли в позу собака мордою вниз. Підходимо вперед до рук, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, акуратно піднімаємось, з видихом руки до грудей. І опустили руки вниз, вдих, витягуємось вгору, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. З видихом права нога назад, коліно на килимок. Вдих.
З видихом передню ногу відводимо назад, планка з колін. Грудна клітка, підборіддя опускається на килимок. І повністю опускаємо таз на килимок, кобра. Вдих. З видихом переходимо в позу собака мордою донизу. Дихаємо тут. Підходимо вперед до рук, підйом на половину. Складка. А вдих, піднімаємось вгору. Видих, руки до грудей. Поставимо ноги ширше тазу. Переходимо в маласану. Ліктями штовхаємо коліна. Плечі відводимо від вух. Права рука на килимок, ліва назад і вгору. Повертаємось в центр. І ліва рука на килимок, права назад і вгору. Повертаємось в центр. Акуратно сідаємо на килимок. Повністю лягаємо на спину і коліна підводимо до грудей. Похитаємось зі сторони в сторону. Ставимо стопи на килимок, вдих і з видихом піднімаємо таз. Вдих опустили, з видихом підняли. Повторимо ще декілька разів в своєму темпі. Підняли і затримались. Три, два, один. Опускаємо таз. Підтягнули коліна до грудей. І вирівнюємо ноги, перейдемо в позу відпочинку, зробимо декілька вдихів і видихів.
З наступним вдихом обертаємось на бік і акуратно піднімаємось. Сподіваюся, ви відчули приплив енергії у вашому тілі. Я дякую вам, що займалися зі мною. І до зустрічі у наступних відео!